Друзі! Я дуже рада всіх вітати, всіх, хто присутній на прямому ефірі, хто буде дивитись його в записі. Сьогоднішній прямий ефір присвячений підтримці стабілізаційної групи психологічної, яка стартує уже у суботу. І сьогодні я хочу дати вам одну прекрасну практику саме із цієї групи, щоб ви могли відчути на собі і зрозуміти, що буде відбуватися на групі. Але спочатку хочу трошки розповісти детальніше, що це буде, як буде проходити і для чого потрібно взагалі йти на групу те, кому це дійсно потрібно. Якщо ви відчуваєте зараз таку тривожність, якусь апатію, страх, невпевненість у собі і зниження життєвих сил, і якщо ви не відчуваєте ресурсу достатньо в собі, а скажу чесно, що зараз майже ніхто не відчуває цього ресурсу, тільки ті, хто дійсно над цим працює, свідомо шукає можливості цей ресурс поповнювати, знаходити собі в сили, тому що події, які відбуваються зараз у нас, і ті новини, які ми бачимо щодня, особливо страшні новини, вони вибивають нас із колії. Ми не знаємо, як жити далі, що робити і в чому сенс. Тому ось така група, на яку я вас запрошую, вона дасть сили зрозуміти, в чому сенси для мене, відчути своє тіло, повернути собі свою увагу, знаходити сили для того, щоб знаходити ресурси в собі і в оточуючому світі. І один з таких ресурсів – це дійсно група, де ви зможете побути в атмосфері прийняття, де ви зможете розслабитись і хоч на трошки відчути своє тіло, стабілізуватись, заземлитись. Група буде проходити по суботам з 12 до 13, орієнтовно 60 хвилин по часу, на протязі 5 занять, тобто 5 субот ми будемо з вами зустрічатись. І я впевнена, що це буде дійсно дуже корисно. Я на собі всі техніки і практики, які буду використовувати в цій групі, випробувала. Вони дійсно класні і я знаю, що вони вам допоможуть. І зараз хочу вам запропонувати спробувати на собі одну із практик, яка називається візуалізація, практика подорож.
Ця практика, вона пов'язана із стопами. Тобто це практика така заземлення, тому що в наших стопах дуже багато нервових закінчень. І через стопи ми можемо відчувати себе, своє тіло, землю, на якій ми стоїмо, і якусь опору. І якщо ви зараз дивитесь в прямому ефірі, то я вас попрошу розутися, зняти шкарпетки, для того, щоб босими ногами відчути поверхню, на якій ви стоїте. Якщо ви дивитесь записі, також чудово можете це зробити. Привіт всім, хто приєднується. Починаємо якраз практику. Практика стабілізаційна, візуалізація подорож. Нагадую ще раз для тих, хто приєднався. Попрошу вас розутися. Зараз ми будемо... Привіт, Іринка. Зараз ми будемо з вами відчувати поверхню своїми стопами, трошки заземлятись. Дійсно класна, крута практика, візуалізація. Якщо готові, можемо починати. Отже, спробуйте відчути себе комфортно. Комфортно у своєму тілі. Розправте плечі і починайте ходити по кімнаті, у якій ви зараз знаходитесь. Ходіть у тому темпі, який для вас комфортний. Зараз уявіть, що вас оточує ліс. Ранковий ліс. Ви ступаєте по листю ранкового лісу. Птахи, прохолода. Свіжість неймовірна. Щось хрустить під ногами. М'який килим листя і трави. І ще кілька миттєвостей вашої подорожі по лісу.
Перелистується сторінка, і ось ви опиняєтесь на березі океану. Ви ходите по краю, де хвиля торкається ваших ніг. І це такий стан, коли ноги омиваються водою. Теплою, приємною водою. І сонце світить комфортно, воно не пече. І ви йдете по м'якому піску, і ноги провалюються трохи в пісок. І ви прикладаєте зусилля, щоб дістати ногу, переставляєте її і йдете далі. Ви продовжуєте ходити. І знову перегортається сторінка. Ви опиняєтесь на зеленій галявині. Такі галявини часто саджають в Європі, щоб люди могли робити на них пікнік. Там дуже щільна, густа, соковита, зелена трава. По ній бігають діти і тварини. На цій траві розстелені пледи. Люди перекусують, читають, сміються. І ваші ступні торкаються цієї трави. Вона дуже м'яка. І це дуже приємні відчуття. Знову перелистується сторінка, і ви опиняєтесь на снігу. Ви у взутті. Ви ступаєте і чуєте, як сніг скрипить.
Такий хороший, скриплячий, білий, як наче з бульбашками. Сніг, якого торкається ваше взуття. І ви стоїте, нога повільно опускається, і ви якби провалюєтесь. Ваша нога входить у сніг. І знову перелистується сторінка. Ви опиняєтесь на горі. На такій досить вулканічній, щільній поверхні гори. Ви ступаєте по камінню. Ви відчуваєте, як ваша стопа торкається різної поверхні каміння. І каміння продавлює різні поверхні вашої стопи. Відчуйте це. І знову сторінка перелистується. І ви йдете по дуже м'якій землі, схожій на чорнозем. Такий собі город садівника. На вас спеціальні чоботи. Ви взагалі нічого не боїтесь. Ви сміливо ступаєте на цю землю. Вона дуже м'яка, повітряна. І ви дихаєте, глибоко дихаєте цим повітрям, свіжим і чистим. І останній раз перелистується сторінка, і ви опиняєтесь на алеї. Дуже гарній алеї в тихому саду, де дерева так зрослись, що ніби створюють арку. І ви йдете по цій дуже тихій алеї. Вам дуже спокійно. Ви цю тишу запрошуєте всередину себе.
Всі ці місця живуть в нашому серці, в наших спогадах. Місця, в яких нам спокійно, легко. І зараз зробіть глибокий вдих, видих. І м'яко повертайтеся. Як ви зараз? В коментарях ви можете написати. Можете одним словом написати, як вам було, яке відчуття вас зараз наповнює після цієї подорожі. Так, пишуть супер, ти мене заколисуєш, чудово. Це одна із стабілізаційних практик, які будуть на групі підтримки. Їх там буде дуже багато. Вони всі направлені на те, щоб знизити рівень тривожності. Так, Таня пише: тепло, ніжність, спокій, гармонія. Іринка, супер. Музику не вимикай. Но практика закінчилась. Вже будемо без музики. Приходьте на групу, там буде дуже багато музики. Дуже приємно. Угу. Музика приємна. Я вам дуже дякую. Якщо, можливо, хтось приєднався не з початку практики, я сподіваюся, що запис збережеться, ви зможете ще раз її повторити, використовувати її іноді для заспокоєння, коли емоційний стан розхитаний, коли відчуваєте тривожність. Ви зможете завжди повернутися до цієї практики, зробити ще раз її. Я дякую вам за те, що ви її зробили, відчули. І відбій у нас тривога. Дякую, чудова вечірня подорож. Я вам дуже дякую. Запрошую вас на стабілізаційну групу. Вона буде проходити в суботи на протязі 5 тижнів по суботам.
По 60 хвилин орієнтовно, і там буде дуже багато практик саме на стабілізацію внутрішнього стану, на контакт з собою, на заземлення. Я вас запрошую, дякую вам за вашу участь в ефірі. І всім дякую, хто подивився в записі. І буду вдячна, якщо ви напишете, ті, хто буде дивитись у записі, в коментарях під цим відео, що ви відчуваєте після цієї практики. Дякую вам і до зустрічі!